Патріотичний табір для молоді «Коловрат» цього року присвятили пам'яті загиблого Романа Атаманюка. Будучи бунчужним, тобто відповідальним за дисципліну, Роман протягом декількох років поспіль виховував і прищеплював підростаючому поколінню дух національної гідності та любові до України.
Цьогорічний вишкіл юних патріотів має бути не гіршим за минулі, аби перед Романом було не соромно. Так вирішили його друзі. Все інше, як завжди.
Плануємо набрати на кожну зміну по шістдесят дітей. Всього дві зміни по чотирнадцять днів. Обидві зміни будуть в липні. Тобто одна починається в самому кінці червня і триває до середини липня, друга буде в другій половині липня.
Не змінюватимуть і місце розташування наметового містечка. Коловратівці житимуть над Пслом поблизу села Ольшанка. Дістатися діти та підлітки мають власним коштом. Орієнтовно це вартуватиме до двохсот гривень. Решту витрат уперше в історії Коловрату покриває бюджет, дає по тисячі триста гривень на одну путівку. Тривалість зміни чотирнадцять днів. Будуть й пільгові місця.
Щодо пільгових категорій, е, туди входять е, активісти учнівського самоврядування, відмінники навчання і громадські активісти. Тобто, умовно кажучи, е, якщо молодь дійсно вже як- якимось чином проявила активність, то е, вона може потрапити.
Найкращих учасників табору, які покажуть свій дух і витримку, чекає подарунок – спільна подорож у Карпати. Маргарита Єрмак, Олександр Гордус. На часі новини.